Криворізький національний університет, економічний інститут, кафедра менеджменту та адміністрування, генеральний іспит, захист дипломних робіт складають слухачі Центру підвищення кваліфікації керівних працівників, спеціалістів та бізнес-освіти. Вони отримують другу вищу освіту і диплом зі спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності.
Сьогодні у нас відбувається захист англійською мовою. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що висококваліфікований менеджер у будь-якій сфері повинен володіти іноземними мовами. Менеджмент зовнішньої економічної діяльності дає можливість мати знання із міжнародних зовнішньоекономічних відносин, із світової економіки, із міжнародного менеджменту та міжнародного маркетингу для того, щоб можна було спілкуватися на самому високому рівні з іноземними партнерами.
Сучасний світ, який динамічно змінюється, потребує для свого стрімкого економічного розвитку не просто високоосвічених фахівців, а самодостатніх, з належним рівнем культури людей, які вільно володіють іноземними мовами.
Впервые я хочу отметить, что члены Государственной комиссии, председатель комиссии Варава Лариса Николаевна и члены комиссии задавали вопросы, получали ответы от защищающегося целиком на английском языке. Это говорит о многом. Криворожский национальный университет идет в ногу со временем. Он понимает, что и сотрудники, научно-педагогический коллектив, и студенты в нынешних условиях – это люди, которые свободно говорят, используют английский язык как инструмент своей профессиональной деятельности, становятся все более мобильными, работают интересно на новом педагогическом уровне.
Віктор Сиволап, керівник одного з підрозділів приватного акціонерного товариства «Криворізький завод гірничого обладнання», щойно захистив свій дипломний проект і не приховує задоволення від самого процесу роботи над ним, адже відчував надійну фахову підтримку.
Викладачі на кафедрі досить компетентні і по будь-яким питанням, яким звертались, ну, для виконання дипломної роботи, завжди отримували якісну відповідь, і це давало, скажімо так, сили для більш швидшого і ефективнішої праці, ну, по дипломній роботі.
Голова Державної екзаменаційної комісії захисту дипломних робіт, очільник іноземної страхової компанії В'ячеслав Ковальчук резюмує.
Защита проходит на высоком уровне. Представлены очень хорошие презентационные материалы. Это говорит о, о высоком уровне подготовки студентов на данной кафедре.